Е, є причина для того, щоб організувала я саме таку прес-конференцію свою, і ви стали свідками. І е, стосується ця прес-конференція саме тої інформації, яка останні два дні заполонила всеукраїнські ЗМІ. Інформація про мене як голову обласної ради, яка нібито видала розпорядження, ну, в одних ЗМІ розпорядження, в інших ЗМІ рішення прийняла виселяти переселенців на схід України. Вся справа в тому, що хочу підкреслити, інформація і відео, яке було надано, змонтоване, інформація сфальсифікована, протрактована абсолютно таким чином, аби здискредитувати мене як голову обласної ради. чотирнадцятого грудня, як зазначено на відео, і це відео існує, я якраз висловила свою позицію на координаційній раді при голові обласної державної адміністрації з приводу переселенців, які тут у нас, зокрема на теренах Черкащини, вели аморальний спосіб життя, принижували національну гідність українців, посягалися на е, очорнення, можна сказати, дискредитацію е, імен наших національних героїв, намагалися здійснювати наругу над пам'ятниками. Ця інформація йшла від е, багатьох мешканців нашої області. І на тій координаційній раді стояло питання з приводу забезпечення і житлом, і взагалі умовами проживання, і харчування, і працевлаштування переселенців. Тому на такі факти я відреагувала таким чином, що саме такого роду переселенців треба було б виселяти назад у зону бойових дій, і хай би захищали свою країну і відбудовували Дебальцеве, відбудовували Слов'янськ, так це, як це роблять наші чоловіки, захищаючи Схід, Тоді Дебальцеве контролювалося нашими військами, було українськими. Інформація була подана таким чином, що координаційна рада відбулася буквально днями, і це прозвучало з моїх вуст саме таким чином, що голова обласної ради практично змушує своїм розпорядженням всіх переселенців виїхати на схід і там відбудовувати і схід, і відвоювати свої території. Ясна річ, що ця інформація була підготовлена і е, подана У Н Н, який останній тиждень, для яких останній тиждень я стала чогось надто цікавою особою, вони мене раніше не помічали. І от якраз ця інформація була надрукована, як не дивно, в газеті по-українськи на сайті і з їхньої подачі. Надалі ця інформація поширилася. І я хочу сказати, що сайт «Газета по-українськи» зняли з часом цю інформацію. До редактора я домагалася всі ці три дні. Зараз ми готуємо офіційний лист на редактора із метою, щоб вони дали спростування такій інформації взагалі, щоб я змогла висловити власне свою позицію. Щодо переселенців, то в нас Черкаська область, як рада, так і адміністрація, чи не найкраще в Україні працюють задля того, щоб людям, які потерпають від війни, які, в яких розрушені житла, яким немає чого їсти, переселяються сюди, і ми хлібосольно їх тут зустрічаємо. Я, як голова обласної ради, зокрема, провела дуже багато і круглих столів, зокрема, не тільки із самими переселенцями, а і спільнотою біженців ми останнім часом дуже активно працюємо. Я думаю, що це може бути окрема тема розмови, надані можуть бути всі документи, вся інформація щодо роботи з переселенцями, та й самі переселенці можуть оцінити нашу роботу як влади і, і співпрацю з ними. Це один момент. Я хочу сказати, що, власне, такої інформації, яка поширилася на всю Україну, ми отримали не тільки містечковий, такий, як мені дехто каже, містечкові розбірки, а це є досить серйозна ситуація, яка Провокує на політичний конфлікт. Якщо ми бачимо, що схід України, територія Сходу України завойовується зовнішнім агресором, то ми зараз активно бачимо, як втілюються, власне, оці елементи гібридної війни уже в областях центральних, західних, які досить мають чітку національну українську позицію. І тому, роздмухавши таку інформацію, яка дискредитує і голову обласної ради, але це мене, чесно кажучи, найменше турбує, мене турбує те, що ця інформація засвідчує нібито наше непримиренне чи якесь упереджене ставлення до переселенців. Це повна неправда, це повна, якщо ще різкіше сказати, то це є брехня. Ми приймаємо переселенців, ще раз підкреслюю, як тих людей, українців, які постраждали від війни. Але я хочу сказати, що я продовжую стояти на тій позиції. Ті, хто приїжджають сюди, переселенці, і намагаються, власне, вести такий аморальний спосіб життя, їм так само ніхто, згідно закону України, не дозволяв порушити права і національні, власне, пріоритети е, нашої країни. Вони мають, в принципі, зараз долучатися разом із усією Україною до відстоювання того нашого краю, який найбільше страждає у цій неоголошеній війні. Тому хлопцям таким варто було би справді їхати туди і захищати наші землі. Далі, що я хочу сказати? Ще нещодавно, так само у Білозір'я, де я живу, була вислана машина з перебитими номерами, яка фотографувала, де живе голова обласної ради, як вона живе, розпитували, де вона будується, чи які має там статки. Це, зрозуміло, так само є замовним. Так само я це говорю для того, що, щоб ви розуміли, зараз задіють ще й такий механізм, коли використовують нещасних хворих жінок, які ходять скрізь на прийоми поміж людей і намагаються здискредитувати так само мене, як голову обласної ради, Тому і ця інформація якраз засвідчує те, що з одного боку я досить серйозно стала на позицію наших громадян, захищаючи їх інтереси від тих корупційних схем, які, на жаль, продовжують діяти. Я маю на увазі ті непрозорі земельні питання, які у більшості районах піднімаються зараз нашою громадою. Непрозорі схеми, щодо непрозорих схем надання державної землі в користування новоспеченим орендарям. І щось мені нагадується тут ситуація, знаєте, із ем, початок ХХ століття, коли прийшли на готову землю на чолі з Ленін на чолі з пролетаріатом, і куди пішли? В першу чергу в села пішли. Руйнувати церкви, забирати землю, вивозити зерно, підправляти куркулів, так званих наших справжніх господарів. Зараз так само дуже швидко, семимильними кроками непрозоро роздається державна земля. І тому я стала на захист тої громади, яка вважає, що ці схеми діють. І коли вони подають на реєстрацію документи про надання їм землі в оренду, то їм доводиться, на відміну від інших латифундистів, я собі дозволю це слово сказати, ждати досить довгий час, поки зареєструють ці договори, а то вони й не реєструються, як правило. Зате іншим грошовитим мішкам все це робиться дуже швидко. Я провела виїзне засідання не в один район, я зустрічалася з сільгоспвиробниками. Я нещодавно, буквально днями, провела робочу нараду, куди були запрошені ем, депутати обласної ради, е, які розуміються в аграрній політиці, куди були запрошені представники і сільського господарства, представник Держземагентства, правоохоронні органи, і з тим, щоб все-таки озвучити ще раз ситуацію, знайти механізми виходу із отієї заскорузлої системи, механізми виходу, щоб ми побачили, що ми, як влада, в принципі, можемо допомогти людям відстояти свої інтереси і свою землю. Якщо вже посягають навіть на соціальну сферу, розумієте, то тоді що вже далі говорити можна? Так само продовжується перерозподіл підприємств, Декому хочеться підприємства комунальної власності. Коваленко цього не дозволяє робити. І напевне, що це багатьом не подобається. І реакція оця із цією роздутою інформацією, неправдивою, сфальшованою, це реакція якраз на ту мою позицію, яка була буквально на тому тижні продемонстрована. Тому я хочу сказати, що <clears throat> на своїй позиції, на захисті позиції громади, яка тільки й живе тим, що має єдине джерело існування землю, я буду продовжувати стояти. Ясна річ, що я буду захищати інтереси людей і намагатимемося на фактах показувати, власне, ті схеми, які продовжують діяти. На жаль, прийшла нова влада, але ми не бачимо поки що змін. Величезні зміни відбулися в свідомості людей. І тут треба це підкреслити. Люди не дадуть. Проста громада, прості українці, які надто мудрі, вони не, не дадуть себе спаплюжити і назвати так, як останнім часом називають великі земель, земельні мафіози. Або самозванцями, або правопорушниками. А дехто називає вже їхні виступи флешмобами. Розумієте? А дехто махновщиною все те, що відбувається. Ясна річ, що влада має працювати з громадою. Однозначно. І, на, і, ма, і мати для цього правові підстави когось звинувачувати. Я спираюся на думку людей і на ті факти, які, можливо, комусь будуть е, цікаві, то я тоді, е, ми будемо говорити про це. Е, я звернулася до Служби безпеки України із тим, щоб відповідні органи вивчили цю ситуацію, тому що все те, що відбулося, це досить серйозна пожива для російських ЗМІ, які легко можуть передрукувати те відео і трактувати те, що відбувається в нас в Україні. Дуже шкода і прикро, що наші можновладці типу Павла Розенка, якому від У Н Н подзвонив журналіст і запитав, яка ваша позиція з приводу того, що ось голова обласної ради так висловилася проти за виселення переселенців? І той відразу дає коментарі. Він каже, мені подзвонили. А як так може така особа давати такі коментарі?
Те саме було зроблено Андрію Павловському, який вже дозволяє собі оскаржувати як батьківщинівець у судах незаконне рішення голови обласної ради. А де ж те рішення? Голова обласної ради не має повноважень видавати подібні рішення. Рішення можуть прийматися радою, депутатами. А рішення особисто моє, як жінки, чи як громадянки, чи як голови обласної ради, це зовсім інше. Тому люди такого рівня, вибачте, не розуміють абсолютно повноваження, хто які має повноваження. Дуже шкода, звичайно, що і наші ЗМІ долучилися до того, що е, дуже активно, механічно попередруковували інформацію і допомогли роздмухати цей конфлікт. Але я дуже дякую тим ЗМІ, які все-таки проаналізували все те, що відбулося, і цю інформацію подали вже більш об'єктивніше. Правда, я за це вам дуже дякую. Що хотілося б ще сказати? Жоден із журналістів, жодне з видань до мене не звернулися хоча б в телефонному режимі за коментарем. Так вигідно, напевно, да? От. Але це наша спільна проблема, що завоювання оцього нашого території духу внутрішнього, духу оцього, що зараз ще є в нас у центральних, західних областях, да? Це якраз то є останній бастіон, що ще тримає нас тут і дозволяє демонструвати, що ми все-таки переможемо, бо ми патріоти. ЗМІ нині дуже велика рушійна сила, яка впливає на свідомість громадян. І оця гібридна війна, в тому то вона і з боку російського агресора, вона десь і досить успішно крокує нашою країною, тому що люди довіряють ще слову. І правда, що ви зараз основні гравці в цій боротьбі за відвоювання оцього інформаційного простору, нашого українського простору. От. Що ще хотілося сказати, я, ну, я розумію, що це є своєрідна помста за мої виступи от, проти тих корупційних схем. На жаль, у нас так працюють закони, що розумієте, що якраз всі ті, хто хоче захопити нашу внутрішню територію і землю саме тут, Вони доказують, що вони праві. І правда, все оформлено відповідним чином, юридично правильно. І люди б'ються, як риба об лід, не можуть доказати, наскільки вони знаходяться в ситуації, коли законом маніпулюють і тлумачать його, пристосовуючи до своїх абсолютно меркантильних інтересів. Переселенці просилися на цю конференцію, на прес-конференцію. Я сказала, ну не треба, ніби це якщо демонструвати, що в нас співпраця, це буде вже дуже показово. Я думаю, ви можете кожен окремо поспілкуватися з людьми, тим, яким ми надавали допомогу. От. Ну, а в принципі, то я хочу сказати, що готова зараз відповісти на всі ваші питання, якщо вас цікавить будь-яка інформація. Я відкрита до діалогу і хочу сказати, що мене не злякають ті, хто мають великі кошти і можуть продукувати найнегативнішу інформацію. Для мене, знаєте, от вибачте на слові, бо знову ж скажуть, як Коваленко поетеса, але я сьогодні цитую, перефразовуючи Шевченка. Мені однаково, чи буду головувати я чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Все.